Як швидко та правильно встановити підлогу у своєму будинку? Для зручності в кожній упаковці ви знайдете інструкцію з монтажу. Необхідним елементом для правильного монтажу є використання відповідної підкладки під панелі. У разі монтажу на стяжках використовуємо парафінову плівку, яку укладаємо під підкладку, або підкладку три в одному, яка вже містить це рішення у собі. Пам'ятайте, що потрібно звернути увагу на стан основи, на яку ви будете монтувати підлогу. Вона повинна бути рівною, стабільною і, звісно ж, сухою. Монтаж починаємо з використання робочої дошки, яка дозволить нам укласти перші ряди так, щоб вони були ідеально рівними. Прикладаємо її до краю стіни, а потім починаємо монтувати основний ряд. Під час монтажу панелей переконайтеся, що довга кромка підлогової панелі завжди ідеально з'єднується з попереднім рядом. Наступний етап монтажу та використання замка Megaloc – це з'єднання по короткому боці. Подивіться, як легко замикається підлогова панель на короткому з'єднанні. Щоб з'єднання по короткому боці було стабільним, пам'ятайте монтувати підлогові панелі з відповідним зміщенням. Воно не повинно бути меншим, ніж тридцять відсотків довжини всієї дошки. Подивіться, як легко ми монтуємо наступні підлогові панелі, рухаючись ряд за рядом. Зверніть увагу, ми підходимо до стіни і повинні підрізати підлогову панель по її довжині. Слідкуйте, а в наступній частині я покажу вам, як правильно підрізати підлогову панель.